Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua. На огляді смарт-годинник від Blackview модель W п'ятдесят Pro. І це той смарт-годинник, який може пропрацювати не тиждень, не два, а цілий місяць від однієї підзарядки. Ще в нього непоганий дисплей, дуже приваблива ціна, захист I P шістдесят вісім, багато спортивних режимів, немає джі пі ес, але є додатковий ремінець в комплекті. Про всі подробиці, про прайс, про мої враження від цього пристрою дізнаєшся далі з огляду. Поїхали! До покупця годинник приїжджає в картонній коробці, на ній мінімум технічних характеристик, в комплекті інструкція, кабель зарядного пристрою та пара ремінців. Перший силіконовий виглядає солідно, а другий з нейлону, але не на липучці, з фіксатором у вигляді гачка. Особисто я полюбляю нестандартні рішення і відразу ставлю плюс компанії Blackview за такий бонус. Тепер про зовнішність та дизайн. Як на мене, то це стандарт того, як має виглядати захищений годинник з обмеженим набором смарт-функцій. Саме такий у нас Blackview W п'ятдесят Pro. Безель металевий, знизу пластик, на боках металеві кнопки. Дисплей досить глибоко розташований відносно корпусу, і тому його буде важко подряпати. Це також плюс. Щодо виробника скла, то невідомо хто це, але це точно скло і захищене. Це також записую до переваг. Адже по своїй суті Blackview позиціонує модель W п'ятдесят Pro як захищену і по стандарту I P шістдесят вісім. Це значить, що вона не боїться води, не глибокого заглиблення, а так в душ в ній прийняти можна. Ще корпус витримує навантаження до семи кілограмів, а також може витримати падіння з висоти до п'яти метрів. Особисто я перевірив цей пристрій на водозахист, і він його пройшов. Додатково через меню можна запустити режим зливання води. Він потрібен для того, щоб зі всіх отворів витікла зайва волога. А отворів тут є декілька, адже є і мікрофон, і динаміки. Тобто цей годинник можна використовувати як Bluetooth гарнітуру. А крім того, з нього можна набирати номери та дзвонити, а також приймати вхідні виклики. Цю функцію також запишу в переваги, адже пристрій коштує близько двадцяти п'яти доларів, і це небагато для набору його функцій. Щодо кнопок, то справа в нас їх дві. Це кнопка, яка запускає меню, а інша гасить екран. Зліва велика помаранчева клавіша, яка вмикає ліхтарик. З ним зникає необхідність в наключних ліхтариках. Та й спалах смартфона іноді не треба вмикати спеціально. В ліхтарику доволі таки потужний світлодіод, він має декілька режимів, постійне світіння або стробоскоп, до того ж потужність світіння можна контролювати. Відверто кажучи, модель W п'ятдесят Pro виглядає агресивно, тому в більшій мірі її будуть носити чоловіки. Але вона може сподобатися і жінкам, адже важить не дуже багато. Габарити та вагу бачите перед собою. На моїй руці пристрій сидить дуже добре, І це через те, що діагональ дисплея тут не занадто велика, хоча й рамка металева чимала. З нижньої сторони на острівці розташувалися датчики пульсу та кисню в крові. Ну і авжеж є пара контактів для підзаряджання. ю ес бі Type-C роз'єму не маємо. Щодо ремінців, нагадаю, їх два: силіконовий, ширина в місці кріплення двадцять два міліметри. І, що прикольно, є невеличкий виступ на хвостику цього ремінця, який не дає йому повертатися назад через кріплення і стирчати не туди, куди треба. Другий ремінець з тканини має таку саму ширину в місці кріплення, але виглядає більш спортивно. Мені це сподобалось. За той час, що годинник був у мене, ніяких нарікань на збірку та якість матеріалів, з яких зібрана конструкція, у мене не виникло. Далі про дисплей. Діагональ один сорок п'ять дюйма, і це трошки більше, ніж стандартні один тридцять дев'ять, роздільна здатність триста шістдесят на триста шістдесят пікселів, але зауважте, це всього лиш T F T-матриця. Хоча й на вулиці вона поводить себе доволі таки добре, і інформацію можна считати в будь-якому випадку, навіть якщо вибрали занадто світлий циферблат. Максимальна яскравість велика до семисот ніт. Яскравість можна швидко відредагувати, в пам'яті зберігається вісім циферблатів, більше можна завантажити через додаток Da Fit. Про нього трішки пізніше. Щодо особливостей управління, то все, в принципі, як і в інших моделей. Зверху вниз доступ до меню налаштувань швидких або перехід у повне меню налаштувань, де можна і дисплей виставити по часу стільки, скільки треба, щоб він світився, і обрати формат меню, і мову, і багато іншого. Листаєте знизу до гори, потрапляєте в меню повідомлень. Листаєте справа наліво, потрапляєте у віджети, які показують ваші досягнення по спорту, пульс, кількість кисню в крові, погоду. Плюс ви можете налаштувати ці віджети під себе, деякі додати, а деякі прибрати. Якщо ж листаєте по екрану зліва направо, то потрапляєте в меню. З додатків, які є в цьому смарт-годиннику, виділю калькулятор, секундомір, є ігри, причому не одна, тож можете розважитись, якщо навколо немає інших гаджетів. З моделі W п'ятдесят Pro можна управляти музикою та камерою на смартфоні. Годинник може подавати сигнал вібрацію, коли до вас хтось телефонує. Платформою передбачений цифровий компас. Ви можете міряти пульс, кількість кисню в крові, а також рівень стресу. Загалом то базовий набір, плюс, звичайно ж, є крокомір і можливість запускати підрахунок калорій та часу, коли займаєтесь спортом. А спортивних режимів всередині багато, більше сотні, є з чого вибрати.
Можна створити свій список або додати туди за потреби якісь інші види спорту, про які деякі навіть з нас і не чули. Щодо додатку Da Fit, то він зручний і ми його зустрічали і в інших виробників. Тут можна відстежувати активність, показники здоров'я і сну. Є великий вибір циферблатів під різний стиль. Також можна створити список контактів, до яких можна телефонувати з годинника. Плюс, що важливо для мене, можна налаштувати замір пульсу та кисню в крові через певний період часу автоматично. Це, звичайно ж, буде садити батарею, але мені її не шкода, бо цей годинник і так працює дуже довго. Батарея тут всередині на дев'ятсот шістдесят міліампер на годину, і реально її вистачає десь на місяць. При дуже активному користуванні це десь три тижні, а в режимі спокою вони можуть пролежати і всі сто днів. Зарядка, звичайно ж, не швидка і займе більше ніж дві з половиною години. На цьому в мене про Blackview W п'ятдесят Pro все. Резюмую, що мені сподобалось. Це захист I P шістдесят вісім, перевірив, працює, вологу не пропускає, потужна батарея, за три дні слідкував, з'їло всього лиш п'ятнадцять відсотків заряду, а це я ще й тренувався. Екран добре себе поводить на вулиці, ліхтарик з можливістю налаштування яскравості, класна штука та корисна. Програмне забезпечення працює стабільно, циферблатів достатньо під будь-який одяг та стиль. З недоліків можу сказати, що лише немає тут джі пі ес, але якщо потрібно відслідковувати навігацію, коли бігаєте на вулиці, то можна вмикнути цей спортивний режим через смарт-годинник. І тоді вам і навігацію запише. Плюс можна синхронізувати свої тренування з Google Fit та Strava. Ціна на смарт-годинник W п'ятдесят Pro від Blackview дуже конкурентна, лінк знайдете в описі до цього ролику. А якщо виникнуть питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!